Всім привіт! Раніше ми розглянули 10 найпопулярніших кулеметів світу. А в цьому відео розглянемо 10 популярних гладкоствольних помпових рушниць світу. Перша помпова рушниця, заснована на принципі руху затворної групи за допомогою ручної перезарядки рухомої цівки, була створена у 1882 році. На сьогоднішній день рушниці з принципом роботи Pump Action користуються популярністю у всьому світі завдяки насамперед своїй надійності. Помпові дробовики відмінно підходять для самооборони, захисту будинку та стрільби на невеликій відстані. Отже, на 10-му місці помпова рушниця DP-12. Створена американською збройовою компанією Standard Manufacturing у 2015 році, ця рушниця відрізняється від інших дробовиків наявністю двох стволів. Фактично є двоствольною булпап рушницею з помповою системою перезаряджання і двома трубчастими магазинами, кожен з яких живить тільки один ствол незалежно від іншого. Калібр 12, вага рушниці 4,5 кг, матеріал виготовлення авіаційний алюміній. Ємність магазинів 14 плюс 2, на верхньому стволі розташована планка Пікатіні. Також у рушниці є пружинна система поглинання віддачі при пострілі. DP-12 – це дробовик з двома окремими затворами та курками, але з одним спусковим гачком. При першому натисканні на спусковий гачок проводиться постріл з правого ствола, при другому з лівого. Заряджання трубчастих магазинів і викид стріляних гільз здійснюється через нижнє вікно в ствольній коробці, розташоване за пістолетним руків'ям. Дев'яте місце посідає дробовик Kel-Tec KSG. Розроблена у 2011 році компанією Kel-Tec Industry, ця помпова рушниця також має свої конструктивні особливості. І хоча у неї всього один ствол, на відміну від інших рушниць у неї наявні два трубчастих підствольних магазина. Зовні KSG схожий на південноафриканський дробовик Неостед з деякими конструктивними відмінностями. Рушниця виконана за булпап схемою, кожен магазин вміщує по 7 набоїв 12 калібру. Зміна магазину здійснюється за допомогою перемикача, розташованого в нижній частині ствольної коробки за пістолетним руків'ям. Наявність планки Пікатіні над стволом дозволяє встановлювати різні прицільні пристрої. Загальна вага 3,8 кг. Аналогом Kel-Tec є відомий турецький помповий дробовик UTS-15 зі спареним магазином на 15 набоїв. Популярності Kel-Tec сприяє його футуристичний вигляд і доволі часте використання в комп'ютерних іграх. На восьмому місці помпова рушниця спеціального призначення SPAS-12.
Ця гладкоствольна рушниця розроблена італійською компанією Luigi Franchi наприкінці 70-х років ХХ століття в якості універсальної бойової зброї для поліції та військових. Особливістю SPAS-12 є можливість його використання в якості як самозарядної, так і помпової зброї. Перемикання між режимами стрільби здійснюється шляхом натискання кнопки під цівкою. Калібр 12. Рушниця має трубчастий магазин на 8 набоїв і досить велику вагу майже 4,5 кг. Перший найпоширеніший варіант SPAS-12 мав металевий складний приклад та восьмизарядний магазин. Незважаючи на важкий ствол, цей дробовик має найслабшу віддачу серед аналогічних рушниць. Після введення в США обмеження на імпорт дробовика у 1989 році була випущена версія з фіксованим пластмасовим прикладом і магазином з меншою ємністю. Завдяки своєму агресивному вигляду та використанню воєнізованими та поліцейськими підрозділами, SPAS-12 здобув широку популярність у всьому світі. На сьомому місці помпова рушниця Ithaca 37. Ця класична рушниця, розроблена у 1913 році Джоном Браунінгом, випускається з 1937 року американською компанією Ithaca. Вона є одним з найстаріших представників свого класу, які досі перебувають у виробництві. Відмінною рисою рушниці є коротка і закрита з трьох сторін ствольна коробка з міцної сталі. Загальна вага 3 кг. Має трубчастий підствольний магазин на 4 набої. Довжина ствола 470 мм. Існує безліч варіантів виконання Ithaca 37 під різні калібри 16, 20, проте найбільш поширеним все ж таки є 12 калібр. Основними перевагами рушниці вважається невелика маса та можливість легкого використання як з правої, так і з лівої руки, оскільки стріляні гільзи відкидаються вниз. Головний недолік подібної конструкції – завжди відкрите нижнє вікно, через яке всередину потрапляє бруд, пил та вода. Цей недолік був усунений тільки в 1987 році з випуском нової моделі Ithaca 87, у якої вікно закривається спеціальною шторкою. Ithaca 37 пройшла безліч війн від Другої світової до сучасних локальних конфліктів. Ця модель дуже цінувалася американськими поліцейськими за легкість та надійність. Шосте місце займає помпова рушниця Benelli Nova. Компанія Benelli заснована у 1911 році в місті Урбіно, Італія, і спочатку це був сімейний бізнес ремонту мотоциклів. А вже в 1967 році компанією була випущена перша у світі самозарядна рушниця з інерційним механізмом Benelli 121. Помпова рушниця серії Nova була розроблена наприкінці 90-х років ХХ століття. При її розробці ставилася мета створити легку, універсальну та потужну зброю з використанням найсучасніших технологій. Рушниця має полімерну ствольну коробку, яка реалізована як єдина деталь з прикладом, в який можлива установка компенсатора віддачі. Стандартний калібр 12, але є моделі в 20 калібрі.
Магазин ємністю 4 плюс 1. При встановленому подовжувачі магазину його ємність збільшується до 7 набоїв з довжиною гільзи 70 мм. Вага рушниці 3 кг. Особливістю моделі в порівнянні з іншими помпами є тихий звук перезаряджання, що робить його більш придатним для полювання. У 2006 році компанія Benelli випустила модель Supernova. Відмінністю між ними є наявність у Supernova знімного прикладу та системи зменшення віддачі Comfort Edge, яка, як запевняє розробник, знижує віддачу на 47%. Загалом рушниці Benelli Nova та Supernova відрізняються зручністю у користуванні, малою вагою при великій вогневій потужності, надійністю та високою якістю виготовлення. На п'ятому місці ще один італійський помповий дробовик Fabarm SDASS. Збройова компанія Fabarm або Фабрика Bresciana Armi була заснована у 1900 році в місті Травальято, Італія, і спочатку займалася виробництвом поліцейських пістолетів. У роки Другої світової війни компанія випускала бойову зброю для італійської армії, а з 1945-го випускає гладкоствольні мисливські рушниці. Помпова рушниця Fabarm має абревіатуру SDASS, що означає Special Defense and Security Shotgun – спеціальна рушниця для захисту та безпеки. Випущена у 2002 році, ця рушниця має класичну конструкцію та створена із застосуванням сучасних матеріалів та технологій. Ствольна коробка виготовлена з алюмінієвого сплаву, приклад, цівка та пістолетне руків'я виготовлені з удароміцного пластику. Калібр 12, магазин базової моделі ємністю 7 набоїв. Так само як і Benelli, SDASS має роз'єднувач, який включається кнопкою перед спусковою скобою. Його застосування дозволяє маніпулювати затвором без подачі набоїв з магазину для розряджання патронника або швидкої заміни набою. Ця рушниця має ряд модифікацій, найпопулярніші з яких є Tactical і Composite. Загалом помпові рушниці лінійки Fabarm SDASS відрізняються непоганою якістю і надійністю у порівнянні з помірною ціною. На четвертому місці олдскульний дробовик Вінчестер модель 1897. Компанія Winchester Repeating Arms Company була заснована у 1866 році. З приходом у компанію таких талановитих зброярів, як Бенджамін Генрі та Джон Браунінг, її продукція стала відома не лише у США, а й у всьому світі. Розроблений Браунінгом Вінчестером 1897 був одним з перших у світі дробовиків з рухомою цівкою. Це був принципово новий зразок із абсолютно новими для гладкоствольної зброї характеристиками. Ствольна коробка моделі 1897 виготовлялася зі збройової сталі, а цівка і приклад з дерева. Калібр 12, курок відкритий, як у класичних гвинтівок фірми Вінчестер, у зв'язку з чим він був оснащений окремим запобіжником. Вага рушниці 3,5 кг, ємність трубчастого магазину 5 набоїв. Це був перший у світі бойовий дробовик, який також комплектувався багнетом. Вінчестер 97 пройшов дві світові війни, зарекомендувавши себе як надійна та ефективна зброя. Армія союзників широко використовувала його під час окопної війни та в ході битв у джунглях на Тихоокеанському фронті.
Траншейна мітла або тренчган, як дробовик називали солдати, виявився дуже ефективним під час окопної позиційної війни. До 1957 року було вироблено близько мільйона таких помпових рушниць. На його базі у подальшому випущено помпову рушницю Вінчестер М1912, яка також брала участь у багатьох війнах і була позбавлена низки недоліків у порівнянні зі своїм попередником. Третє місце займає ще одна помпова рушниця компанії Вінчестер, модель 1320. Ця рушниця випускалась з 1983 по 2006 рік. Ствольна коробка цієї моделі виконана з алюмінієвого сплаву. Рушниця має легкознімні стволи та невелику вагу близько 3 кг. Калібр 12, ємність трубчастого магазину від 4 до 7 набоїв в залежності від модифікації. Рушниця має кнопковий запобіжник, що блокує спусковий гачок, канал ствола чорний нехромований. У моделі Winchester 1320 використовується система Speed Pump, що дозволяє прискорити процес перезаряджання зброї після пострілу. Має 7 основних модифікацій, найпопулярніша з яких Defender – класична помпова рушниця з дерев'яною цівкою та прикладом і магазином на 7 набоїв. Про його популярність говорить те, що в 90-х роках ХХ століття помпові рушниці будь-якої моделі асоціювалися з Вінчестером. Якщо ми говорили Вінчестер, то мали на увазі помпову рушницю. Завдяки невеликій вазі, простоті обслуговування, надійності та невисокій ціні, Вінчестер 1300 користується заслуженою популярністю у всьому світі. На другому місці рушниця Mossberg 500. Збройова компанія Mossberg була заснована у 1919 році в Коннектикуті, США та на сьогоднішній день є однією з найстаріших приватних компаній зброї. Mossberg 500 – одна з найпоширеніших помпових рушниць світу. Дробовик виробляється з 1961 року по теперішній час. Основним калібром є 12-й, але існують моделі під 20 та 410 калібри. Фрезерована ствольна коробка виконана з високоякісного алюмінію, ствол, затвори, більшість деталей виготовлені зі сталі, приклади цівка з пластику або дерева. Ємність магазину в залежності від модифікації від 5 до 9 набоїв. Ствол не хромований, у конструкції рушниці зроблена велика люфт цівки зі сталевими тягами, щоб механізм перезаряджання працював стабільніше і довше прослужив в умовах підвищеної забрудненості. Цей дробовик тривалий час перебував на озброєнні армії США та використовувався поліцейськими та приватними охоронними структурами. Також на базі 500-го Мосберга випускається дешевша версія рушниці Maverick 88 та військова модифікація Mossberg 590. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша помпова рушниця у світі Remington 870.
З моменту початку серійного випуску і по сьогодні Remington 870 – еталонний зразок високоякісної помпової зброї, про що свідчить його затребуваність найрізноманітнішими армійськими, поліцейськими, охоронними підрозділами практично всіх країн світу, у тому числі він перебуває на озброєнні НАТО. Рушниця має близько 15 модифікацій, основний калібр 12, але зустрічаються рушниці в 20 та 410 калібрах. Ємність трубчастого магазину від 3 до 8 набоїв, вага рушниці 3,5 кг. Стволи Ремінгтона виконані зі сталі та взаємозамінні у рушниць однакового калібру. Канал ствола нахромований, запобіжник розташований позаду спускової скоби. Проста конструкція рушниці є її головною перевагою. Ствольна коробка виготовлена методом фрезерування із цільного шматка сталі, що сприяє підвищеній надійності конструкції. Протягом 60 років по сьогоднішній день цей дробовик безумовний лідер продажів у США серед іншої зброї такого типу. Ця легендарна американська помпова рушниця на сьогоднішній день випущена у кількості понад 10 мільйонів одиниць. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!